Валентині було вже під сорок, коли вона познайомилася з Миколою, своїм ровесником. Він теж був розлучений, мав майже дорослого сина, якого виховувала колишня дружина. Речі, що вмістилися в маленькій валізці, середню посаду, середню зарплату, і був сильний гуляка. Микола був родом з невеликого містечка райцентру, тому у Києві проживав у гуртожитку від роботи, періодично переселяючись на житплощу чергової дружини. Валентина у його списку дружин була під номером п'ять. Тому не було нічого дивного, що він лише через місяць знайомства із задоволенням погодився перебратися до однокімнатної квартири Валентини, витіснивши її доньку. У самої Валентини була восьмирічна дочка. Спочатку на розкладушку, а потім взагалі на кухню. Але Валентина була щаслива. Вона знову була заміжньою жінкою. Так, її напружували регулярні загули чоловіка, коли він тиждень тинявся по квартирі, немов примара, в одних трусах і шкарпетках, шаленими очима і поширював неприємний запах, але зате вона була офіційно одружена. Тим більше, що Микола, незважаючи на свою погану звичку, раптово отримав підвищення і в домі почали з'являтися непогані гроші. Перший дзвіночок пролунав за кілька місяців, коли чоловік поінформував Валентину, що до них у гості на тиждень приїжджають дві його сестри. У них відпустка, і вони хотіли б погуляти Києвом. Ти ж цього року ще не використала відпустку. Візьми тиждень, відпочинеш. У конторі, де працювала Валентина, були дуже ліберальні погляди на графік відпусток, у тому числі і за свій рахунок. Зарплати були копійчаними, тому і на трудову дисципліну дивилися крізь пальці. Звичайно, що Валентина з величезним задоволенням погодилася провести тиждень в приємній компанії. Вона взяла відпустку, але все пішло не так із самого початку. Сестри, приїхавши ближче до вечора, вручили братові подарунок – шкіряний портфель, а Валентині – набір листівок із краєвидами їхнього рідного міста. А її доньку так просто погладили по голові та оголосили, що вони не проти повечеряти.
Валентина метнулася на кухню, цілий день вона простояла, простояла біля плити, і зараз стіл просто ломився від їжі. Злегка розслабившись від смачної їжі, сестри оголосили про те, що завтра вранці вони йдуть прогуляти по місту, а ввечері йдуть в кіно. Брат, виявляється, купив їм квитки. А я? Тихо спитала Валентина. Ой, а я думав, що у тебе з відпусткою не вийде, а після роботи ти ж сильно втомлюєшся, а квитки заздалегідь треба брати, от я тільки дівчатам і взяв. Дякую, Валя, дуже смачно. Сестри встали за столу і синхронно потягнулися. Ми, мабуть, спати. Втомилися з дороги. Микола каже, ти плов добре вариш. На сніданок тоді плову нам зроби добре. На обід тільки супу достатньо, не заморочуйся. А вечерю не готуй через нас. Ми перед кіном у ресторан сходимо, там і поїмо. Тільки тепер Валентина зрозуміла, навіщо треба було брати відпустку. Так сильно вона не втомлювалася давно. Дві дорослі жінки вставали вранці, не заправляючи ліжок, і йшли на кухню снідати. Причому вставали вони набагато пізніше за Валентину та її сім'ю, тому сніданок доводилося готувати у дві зміни. Жінки акуратно ставили посуд у раковину, говорили дякую і йшли гуляти. Або на культурні програми, або просто магазинами. А Валентина заправляла ліжка, акуратно розкладала розкидані речі, бігла в магазин, потім на ринок, а потім знову ставала до плити. Слухай, чому вони навіть чашку за собою не помиють? У нас так не прийнято, щоб у гостях щось робити, господині заважати. Ти ж не хочеш, щоб моя рідня про тебе погано говорила? А влітку до мене на батьківщину поїдемо, і ти там відпочинеш. Виїжджаючи, сестри зі сльозами в голосі дякували чудовій господині Валентині. Казали, що дуже раді знайомству і обов'язково приїдуть ще раз. І дотримали слова. За півроку приїжджали ще двічі, по черзі, проїздом у відрядження на два-три дні. Потім приїжджала на навчання старша сестра на місяць. Потім приїхав син Миколи з дідом також на місяць. Валентина відчувала себе кимось незрозумілим і середнім між куховаркою та покоївкою. Вона носилася по магазинах, готувала, прала, прибирала і розважала світськими бесідами.
А синові з дідом вона ще й вигадувала культурну програму. Добре, хоч Микола хоча б частково компенсував витрати. На продукти для гостей відлітала вся зарплата Валентини, і їй доводилося йти на уклін до чоловіка, який сопів, бурчав, що вона тринькає, але гроші таки давав. Влітку. Я відпочину влітку, заспокоювала себе Валентина. Два тижні у миленькому містечку. Річка, пляж, повільні прогулянки зеленими вуличками – найкращий відпочинок від суєти мегаполісу. А Валентина з донькою та Микола оселилися на час відпустки у квартирі, де жив його батько та молодша сестра. Повечерявши по приїзду чудовими варениками, Валентина відкинулася на спинку дивана і блаженно заплющила очі. «Валь», – порушила її спокій сестра чоловіка, – «а посуд сам себе не помиє». Валентина домила останню тарілку, на швидкуруч прийняла душ, завалилася в ліжко і заснула, ледь торкнувшись головою подушки. «Валь, Валь!» – розбудив її дідовий голос. «Ти що, спиш? Час вставати, снідати. Нінка вже на роботу поскакала, а ти все ж спиш». Валентина потяглася за годинником. Була п'ята ранку. Так ось, відіспалась у відпустці, майнуло у неї в голові. Добре, поснідаю і ще посплю. Цікаво, що там Ніна приготувала? Ти тільки яєшню сильно не, зма- не засмажуй, я так не люблю. А от чай завари міцніший. А потім я тобі розповім, як до ринку дійти і де у нас магазини, поінформував дід. І тільки тут, прокинувшись остаточно, Валентина зрозуміла, як саме вона проведе свою відпустку у тихому та маленькому містечку.